Добрий вечір, шановні учні, шановні просто ті, хто подивиться це відео. Сьогодні ми коротко нагадаємо, це буде дуже коротке відео, періодизацію Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років і причини, чому не втримались українські національні держави, які постали в цей період. Нагадаємо, почнемо з періодизації. Українська національна революція, вона відбулася, або просто Українська революція її називають, да? Вона у нас створила три такі державні системи на території України абсолютно різного типу. Перша – це Українська Народна Республіка, потім це гетьманат Павла Скоропадського і потім директорія. У нас класично ми розуміємо Українська Народна Республіка, її хронологія чітка. Це від березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли тільки почала засідати Центральна Рада як громадська організація, да, і до двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли відбувся гетьманський переворот, і ніхто особливо не жалкував про долю Української Народної Республіки. Другий етап, він, мабуть, все-таки найщасливіший, ну, на мою особисту думку, в цій українській революції, да, тому що це етап, коли от в Україні було стабільно, а в Росії був хаос, розумієте, в Росії громадянська війна через те, що більшовики захопили владу, да? І почав наводитися лад такою сильною рукою пана Скоропадського, да, гетьмана, нашого ясновельможного, якщо можна так сказати. І потім цей етап уже іде він у нас від чотирнадцятого грудня, гетьманський, антигетьманський переворот, і, власне, етап директорії, і там теж і війни, і з Польщею, і з Радянським Союзом, і хаос, і треш. Але теж надзвичайно важливий етап відбуття української держави. Да? Вона збулася в двадцятому столітті, українська держава, все одно. Ось дивіться чому. Тому що у нас незалежна наша Україна, вона приймала, да, органи, там навіть почесно приїжджав президент в екзилі Української Народної Республіки. Тобто ми розглядаємо ті події як становлення нашої державності. Да? І ми зараз особливо їх там актуально використовуємо, да? Тому що Путін напав в двадцять другому році, да, в дві тисячі двадцять другому році, а рівно через сто років після того, як була створена ця квазі така радянська держава, да, було приєднано республіки і створено таке державне утворення, скажімо так, під назвою Радянський Союз, да, величезні території, да. Якби ми тоді зазнали поразки. От минуло сто років, і Путін е, вирішив такий реванш взяти. Ну, трошки, да, у нього запізно, він не в сімнадцятому році почав, да, а в двадцять другому, і навряд чи йому вдасться взагалі щось зробити. Ну, це вже стало очевидним, да? І оці держави, які постали короткочасні, на превеликий жаль, на території України, вони багато було розроблено концепцій, програм, які лягли в основу і нашої держави. Да? Це те, що стосується проєкту Великого державного герба, якого у нас досі немає, і використання малого державного герба тризуба, він повсюдно використовувався і на формах, і на грошах, якби, да, особливо в період гетьманату. Тобто і це використання і нашого національного символу гімна України, да, ще не вмерла Україна, і стосовно інституцій, які були створені. От, наприклад, Академія наук України, да, вона була створена, Національна академія наук України в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в листопаді. І інші, цілий ряд інших інституцій. Напрацьовано величезний досвід конституційності, да? Напрацьовано досвід, ось універсали Центральної Ради чотири, да? Ми там журимо Центральну Раду, да, за автономістів, за самостійників, не могли дійти згоди, а була фактично вся соціалістична, да, там гасла популістські видавала Центральна Рада, але вона напрацювала великий масив таких документів, які дають змогу нам зрозуміти, який був погляд в українського суспільства, тому що Українська Центральна Рада, да, особливо їх конгреси, вони працювали в інтересах всього населення України, і не тільки України, а й тих територій, які були під фактичним контролем тоді ще тимчасового уряду Російської Федерації, а потім більшовицької Росії, це вже і при гетьмані, тобто напрацьовувались різні методи роботи з етнічними українцями. Ось отут, ми ж говоримо сьогодні про здобутки, отут дуже важливий здобуток, нам цей досвід треба, і його використовують наші і управління розвідки, і використовують, я впевнений, цей досвід і військові, і дипломати намагаються дивитись, бо не можна, знаєте, так взяти і з плеча рубануть і сказати, от все вони не змогли відбутися. І в підручнику, чому не відбулась, да, Центральна Рада, не відбувся гетьманат Скоропадського, да, історично, ще якісь, ну, інші зовсім умови було. Ми про це будемо говорити окремо. Ми говоримо про позитив, який нам дав цей період. Ну, гетьманат Скоропадського дав нам класний досвід, що можна ефективно налагодити процеси не тільки за допомогою німецького, да, австрійського війська, але й налагодити законодавчі процеси. Чітко, щоб працював Кабінет міністрів, чітко, щоб виконувались накази від верховних органів влади до влади та, та, що є на місцях. Да? Попри те, що там була така модель проросійська, збудована саме управління Україною, але було ефективне виконання цих наказів. Ну, перше, це пов'язано з постачанням продовольства до наших союзників тодішніх, да, до Німеччини і Австрії в першу чергу, да, але ефективно працювали. Гетьман був зацікавлений в швидкому відновленні економічного потенціалу України.
Ось не роками бігати розповідати, що у нас криза і криза, да, і ми нічого не можемо зробити, а ось так ефективно намагатися здійснювати економічні речі. А в нас в державі, на жаль, політика займає більше часу, ніж розмови про економіку. А для добробуту держави в першу чергу потрібна економіка. Економіка. От Скоропадський показав нам чудові речі, які можна зробити в короткий термін. Вісім місяців, але, вибачте мене, це вісім місяців, про які і в Росії навіть казали, ну, в Україні гетьман і там попахує порядком. Да? Тобто це дуже-дуже і непогано. А, і дискусії. Політичні дискусії. У нас всі сміються. Тягають, один депутат спікера знімає там з трибуни Верховної Ради. Це низький рівень політичної дискусії, який пов'язаний з низьким рівнем а, виховання тих людей, да, які були в Верховній Раді. Там не всі, вибачте мене, депутати, які прямо дійсно від народу і за народні речі. Да. Тобто, а от ті люди, які вели політичну дискусію весь початок двадцятого століття, сімнадцятий рік і далі, і після поразки, да, Української революції, вони ж не зреклись більшість ідеї України. Да? Вони продовжували дискутувати, робити висновки, вони між собою полемізували, вони думали, як працювати і шукали моделі, як гарно працювати і будувати державу. Вони не просто, да, як Ленін в більшовицькій Росії зробив все, продрозкладка, продрозверстка, все, червоний терор, там всіх убить, всіх зґвалтувати, всіх, хто проти режиму, нафіг. Тобто він пішов радикальним шляхом. Наші все одно старалися розібратись в суті питання і навіть якщо обіцяли, все одно шукали можливості це зробити. Звісно, якби українську державу тоді визнали, да, не тільки держави там Троїстого Союзу, а і інші держави, особливо на Версальській конференції, якби не поділили територію, а дійсно дали змогу їй реалізуватись, була б абсолютно інша е, ситуація. На жаль, так не сталося, як гадалося. Але отой досвід політичних дискусій, дебатів, полеміки варто використовувати і наслідувати рівень. Розумієте, рівень зовсім інший, при тому, що це було сто років тому, рівень політичних дискусій набагато вищої якості. Видно, що ці люди були дійсно патріотами України. Ну, ще б до здобутків я би відніс ті величезні культурні здобутки. Ну, я не буду казати про художника Нарбута, про знову відродження стилю українського бароко, який планувалося за часів гетьмана забудувати там на Звіринці в Києві цілий квартал урядової стилістиці українського необароко, да, такого. Не буду казати про Скільки людей тоді себе почало гордо називати українцями. Ще сто років назад. У нас зараз є люди, які стидаються себе так називати, а тоді багато, да, визнавали себе українцями, і це було теж модно. І для цього не треба було ніяких, знаєте, не треба було казати один, от ти українець, а ти не українець, бо ти там якось говориш. Тобто люди дійсно намагалися повірити в цю ідею України, і прості люди, да, малоосвічені, і освічені люди, і тому включалися теж в процес будівництва. І різні люди входили в уряди в різних цих державних утвореннях, які були створені на наших територіях українських національних. Були проросійські, да, які там в російському уряді працювали. Сам гетьман Скоропадський – це російський полковник, але які хотіли жити і працювати в Україні. Ось Україна має використовувати талановитих людей з користю для себе. Тоді ця революція нам принесла такий урок. Отже, які можемо винести основні уроки позитивні української революції? Перше – це поширення і затвердження національної символіки. Да, не тільки в офіційних документах, а й загалом по народу. Друге – високий рівень політичних дискусій. Як би це не звучало дивно, там рівень набагато вищий, ніж він є зараз. Інший аспект, да, третій, ми можемо виконати, це можливість швидких і гнучких реформ, успішних в короткий термін. І четверте, це те, що теж я би відніс до позитивного, це усвідомлення народом України, я вважаю, що воно було усвідомлення, що є шанс збудувати українську національну державу і різними моделями, і різними шляхами піти до її побудови, не тільки одним шляхом, а подивитись на деякі шляхи ці. Ну, як бачите, ми і зараз дуже часто повертаємось до цієї революції, дуже ми її критикуємо, але вона відбулася все одно, да? Держава наша не відбулася тоді як повна незалежна держава, але ці події мали місце, їх нікуди з історії не дінеш, їх треба вивчати і бачити в історичних питаннях не тільки негатив, але й позитив. Я вбачаю там багато позитивних речей. Гарної вам підготовки до ен ем ен те і поширюйте свої знання, і дивіться різні відео, і читайте книги не тільки заради ен ем ен те або іспитів, а й просто для себе.